Коли життя має ціну. З такою проблемою зіткнулася родина Коломійців із Канева. На кону життя їхнього дворічного сина Тимофія. У хлопчика рак. Невтішний діагноз крихітці встановили напередодні. Його порятунок коштує чималих коштів. Та все, що має Тимофійко – непоборне бажання жити. Вікторія Хамаза далі.
Дад, дивись.
Дивиться дядя.
Фазина, дада.
Так привітно Тимофійко зустрічає знімальну групу. Він не шкодує іграшок навіть для дорослих. Свій недуг приховує за посмішкою. Розповідає про наболіле – капельниці та уколи.
Отут.
Покажи. Отут.
Да.
А больно?
Да.
А терпиш?
Да.
Не плачеш?
Ні. Папа.
Під наглядом лікарів Тимофійко вже місяць. Досі хлопчик не мав жодних проблем зі здоров'ям, каже мама. Його оминали навіть застуди. Нині малюк намагається побороти рак, та лікування надтяжке.
Він 4 ночі не спав, взагалі не мог нічого пити. Постійно водичка, все пекло, ну як пожежа в стравоході. Захрип так, що не міг розмовляти, це тільки налаштували ми свій голос. Взагалі 4 дні не розмовляв.
Тимофійко вже отримав 4 курси хіміотерапії. Попереду у нього не менше 9 місяців лікування, кажуть медики.
Захворювання протікало під маскою інших хвороб. Не придали уваги цьому спочатку цим симптомам, так як досить важко було розпізнати. Лікування довготривале, затратне, є деякі ускладнення, з якими ми стараємося впоратися. Прогноз на життя досить великий.
Мяу, мамин котик, да? Мамин котик.
У свої 2 рочки Тимофійко вже точно знає, що таке співчуття. Коли був здоровий, не минав жодної благодійної скриньки, каже мама.
Ми завжди, де бачили скриньки, де бачили баночки, де він дуже жалісливий, завжди хоч 10 гривень, але він завжди туди покладе. А зараз ми опинилися в такій самій ситуації. Вибачте.
Мама, ти боятись?
Це дуже несподівано для нас.
Мама.
Да, зачем? Дуже несподівано.
Тепер малюк сам потребує допомоги. Щоб побороти рак, одного бажання жити замало. Потрібні чималі кошти. Їх родина хлопчика немає. Тому життя їхнього сонячного Тимофійка нині в руках небайдужих. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.